Сьогодні з'явилися зведення про масштабну чергову допомогу від США та партнерів, яка має серйозно підсилити оборонний потенціал України. За неофіційними даними, у найближчі місяці до наших підрозділів надійдуть сотні одиниць реактивних систем залпового вогню різного класу, велика партія буксируваних і самохідних гаубиць М777, нові бронетранспортери, а також значні партії протитанкових комплексів і прицільних боєприпасів. Це постачання планується як комплексна програма, не лише техніка, а й логістика, навчання екіпажів, доставка боєприпасів та сервісне обслуговування. Такий підхід має змінити довгостроковий баланс сил, більше засобів ураження, висока мобільність і можливість вести більш інтенсивні контратаки. Для військових це означає розширення можливостей на декількох напрямах фронту одночасно, посилення протитанкової та артилерійської складової, а також швидше відновлення боєздатності пошкодженої техніки. Для промисловості – додаткові контракти на виготовлення боєприпасів і модернізацію платформ. Політично це ще один сигнал підтримки: союзники готові не лише словом, а й ресурсами витримувати тривалу співпрацю. Усі деталі, звісно, будуть оприлюднені офіційно пізніше, але навіть попередні відомості вселяють оптимізм і підсилюють віру, що зміцнення оборони України триває на системному рівні.